Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня», тридцяте квітня, середа. Отже, попереду травневі свята, відпочинок, вихідні дні і багато хто дійсно поїде на свої дачі для того, щоб доглядати за своїм садом. А ми всі з вами пам'ятаємо про те, як доглянеш свій сад, такий він тобі і надасть врожай. А у перші числа травня садівникам-любителям варто не лише закінчити ті дачні роботи, яким перешкоджали несприятливі погодні умови, а й зробити все необхідне для того, щоб захистити сад та город від шкідників, підживити рослини, словом, закласти надійне підґрунтя для майбутнього врожаю. За мить продовжимо. Петро Мазур, завідувач науково-дослідної лабораторії садівництва та виноградарства Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України. У нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми у прямому ефірі. Так, я знаю, коли до нас приходить Петро Олександрович, ви дуже часто телефонуєте, тому вже телефонуйте, щоб ми встигнули. Все про сад, все, що на дачах у вас відбувається, будь ласка, тільки одразу починайте це робити. Рада вас бачити.
Добрий день.
Ну, я вже чекаю, коли у нас тут виноградик, яблучка, але почекаю.
Прийде своєму пора.
Так, всьому свій час, правда?
Так, а нині треба дати старт.
О, а що треба робити в саду зараз?
Ой, роботи більш ніж хотілося б так.
Та багато, та.
З чого почати?
А основні такі моменти, так.
Ну, що в око впаде, те, те й потрібно робити, але нині сад квітує.
Угу. Квітує, так?
Так, в ці дні цвіте яблуня.
Угу.
Як тільки відквітне, необхідно захистити сад від шкідників та хвороб. Дуже сильно доймають в цьому році. Погодні умови зими були сприятливі для шкідників і хвороб, тому вже на плодових деревах і попелиця, і, так, і кліщі, і брунькоїдів було дуже багато.
Вже є, так? Угу.
І особливо доймає в ці дні під час цвітіння квітоїд, який називається дуже красиво, поетично Оленка Волохата. Є такий жук невеличкий, але до...
Жук з жіночим ім'ям.
так, дуже дошкуляє.
Оленка Волохата. А вона все любить, і яблуньки, і грушки, чи так вона обирає?
Так, особливо грушу любить чогось так.
Грушу любить. Ну.
І також і та з'являється, коли ж цвіте, бризкати, обробляти сади отрутохімікатами недоречно в цю пору.
Як боротися з Оленкою Волохатою? Недоречно ще так?
Так, квітує, а наші плодові дерева всі комахозапильні.
Угу.
Тому, знищуючи того шкідника, знищимо заразом і бджіл, і всіх інших запилювачів.
Mm, угу.
Цього не можна робити. Тому е, специфічні умови боротьби, на мій погляд, самим ефективним є е, розставляння у саду пластикової посуди яскравого такого забарвлення, блакитного, рожевого. І цей жук сипеться в цей посуд, його необхідно лише там затримати, наливши води з отрутою чи ще яким-небудь чином.
Угу. Тобто ця Оленка Волохата сама туди буде падати?
Це буде... Так, вона на яскравий колір дуже сильно реагує, тому самий ефективний спосіб боротьби на сьогоднішній день.
Mm.
Іншого, я вважаю, не може бути, тому що, повторюю, зараз обробляти не варто, цвіте сад. А от через п'ять-сім днів це якраз буде доречно.
Угу.
В першу чергу необхідно поборотися проти попелиці, проти кліщів, з тим, щоб дати старт плодовим деревам, щоб наростала вегетативна маса, щоб більше, більше листя було, щоб воно сприяло зав'язуванню плодів і їх наростанню врожаю.
Угу. Що нам зараз з виноградом робити?
Що робити з виноградом?
Які роботи треба провести?
Зараз починається розвиток пагонів.
Угу.
Досить, доволі часто з одного вічка відростає два, а то й три пагінці. Це створює конкуренцію. Тому необхідно провести першу зелену операцію у цьому сезоні, так, який називається ця операція виломка.
Вже проводити, так? Mm.
Тобто прибрати конкурентів з тим, щоб дати можливість рости пагонам з основного вічка. Підживлення провести.
Угу.
Повторюю, це старт, і треба необхідно дати поштовх для того, щоб виноградні кущі нормально розвивалися. Зараз доречно внести азотні добрива мінеральні, сечовину або аміачну селітру. В залежності від віку куща, його стану, ну, від п'ятдесяти грамів, це від двох сірникових коробок до пригоршні, якщо кущ дорослий. На відстані від голови куща розсипати мінеральне добриво десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, там де зона всмоктування кореневої системи, і заробити його в ґрунт, тобто або присапати, або перекопати. Сухі зараз дні, і для того, щоб добриво поглинулося якнайшвидше, варто полити також. Ну, це вже після внесення добрива.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо на ваші запитання. А у нас саджанець є винограду, так?
Так, класичний томатний саджанець, так.
Красивенький такий, слухайте, хороший, якісний, так?
Так, якість добра. Я просто хотів показати, як необхідно перевозити саджанці.
От покажіть, так, як, як, нагадайте.
Загортаємо кук. Ну, нема потреби, на словах скажу, що кореневу систему загортаємо у мокру ганчірку з тим, щоб захистити від пересихання.
Так. Угу, угу.
І весь саджанець загортаємо в поліетилен. Це сприяє тому, що він гарно переносить транспортування, не ушкоджується, не підсихає. І можна висаджувати, і потрібно висаджувати в цю пору в відкритий ґрунт.
А там у вас якийсь папірець на цьому саджанці. Це, це...
То назва сорту «Сфінкс».
А, назва сорту, так?
Так, тому що без етикетки це можна вважати, що купа дров.
Купа дров. <laughs> Ну, купа не купа, але я розумію.
Але краще знати, Який сорт, з тим, щоб приділити належну увагу, тому що в, для кожного сорту свої особливості, агротехніка вирощування, термін достигання, стійкість до шкідників та хвороб. Це варто враховувати і знати, чи то ранній сорт, чи то середній, чи пізній.
У нас є додзвонювач в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як я зимою не обрізав виноград, зараз бруньки лишні, наприклад, залишаю дві-три бруньки, а решта обірвати, чи нехай вже вони розвиваються?
Ні, потрібно обірвати, якщо вони лишні у вас.
Угу.
Ну, дві-три це замало. Верхня е, лоза, яка залишається на плодоношення, необхідно, щоб було п'ять-сім вічок. На сучку заміщення так дві-три вічка. Два-три вічка.
Це можна зараз зробити, якщо там не зробили, то в принципі не страшно.
Так, так, так. Да.
У нас є, ви завжди такі унікальні якісь приносите інструменти, а сьогодні щось, я так розумію, взагалі.
О, це, що стосується винограду, дуже гарний і цікавий е, прилад, скажімо так, чи знаряддя праці.
Покажіть, що це таке? Так. Прилад. Так.
Це степлер для підв'язування виноградної лози.
Клас.
Е, простий і надійний. Уявімо, що мій палець – це виноградна лоза, яку необхідно підв'язати до опори. Ми один раз нажимаємо, витягуємо поліетиленову плівку, е, обтягуємо лозу і до дрота чи до опори підв'язуємо, і ось е, з цим степлером і швидко е, підв'язали.
Так.
Якщо в нас один-два кущі на присадибній ділянці, то потреби немає, у...
Слушайте, класна штука, так?
тому що вона дорога, як для пересічного садівника.
Ну, угу.
А ось там, де є кілька десятків кущів винограду, то безумовно, що вона виправдовує себе дуже швидко, надійно і якісно підв'язує лозу. А норма... це сприяє нормальному освітленню і провітрюванню виноградного куща, підв'язування у просторі до опори виноградної лози. Тому виноград росте, зав'язує гарний врожай і врешті раз, решт нас радує цим врожаєм. Тому таке необхідно. Ну і секатор, як і для е, зимового обрізування, так і для зелених операцій, також необхідна річ для того, щоб проводити зелені операції на винограднику якраз саме в цю пору і подалі на протязі всієї вегетації, тому що виноград така культура, яка, яка потребує е, уваги і догляду е, весь час.
Угу.
Зелені операції, такі як чеканка, як пасинкування, проводяться все літо на виноградному кущі для того, щоб він нормально ріс і розвивався.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Добрий день.
Добрий день. Я хотіла задати питання. У нас щороку на яблуні... Алло, алло.
Ми чуємо.
Ми чуємо, кажіть, кажіть.
На яблуні гниють яблука ще зеленими і опадають. Тобто ми їх зрілих майже і не бачили.
Угу.
Першопричиною є враження е, цієї яблуні плодів е, плодожеркою. Вона з'являється в той час, коли е, зацвітає акація у нас.
Mm.
Це може бути тринадцяте, двадцяте травня. Вона пошкоджує зав'язь плодів, плоди розвиваються, заразом і розвивається личинка, яка знаходиться всередині яблука. Але ранева поверхня, яка утворена плодожеркою, є джерелом інфекції.
Mm, угу.
І різноманітні гнилі, сіра гниль, моніліоз вражають ці плоди, і вони до середини літа можуть повністю осипатися. Не тільки
І, напевно, що таке і відбувається щороку, так, судячи?
так, заради того, чи від того, що плодожерка там сидить, може плодожерка бути і яблуко довисіти до осені. Але ось пошкоджене яблуко плодожеркою є джерелом загнивання, і тому плоди гниють і осипаються. Необхідно захистити яблуню, грушу та деякі інші культури, які вражаються плодожеркою, сливу, до речі, від плодожерки, тому буде збережений врожай.
Є додзвонювач, перепрошую, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Э, У меня вопрос такой. Значит, вот мы персики опрыскивали, ну или виноград тоже по весне или осенью э, бордовской жидкостью. Так? Но сложно опрыскивать, потому что забивается э, очень часто опрыскиватель. Значит, появилось э, средство Blue Bordeaux когда-то, и потом взяло и исчезло. Есть ли какой-то заменитель такой, чтобы, который
Так, зрозуміло, далі чекаємо дзвінки.
Питання зрозуміле. Значить, замість бордоської рідини можна використовувати ряд препаратів, які містять в собі мідь. В першу чергу це препарат «Чемпіон». Він не забиває оприскувач, він дуже гарно розчиняється і виконує ту ж саму функцію, що і бордоська рідина. Хлорокис міді, оксихом і ряд інших препаратів успішно можуть замінити бордоську рідину. До речі, зараз бордоською рідиною можна також після цвітіння персика використовувати тільки однопроцентний розчин. До цвітіння трьохпроцентний, а зараз, щоб не палити листя, однопроцентний розчин. Надійний захист від кучерявості листя персика, саме цих препаратів, що містять мідь в собі.
Ну, ви почули свою відповідь. Я думаю, що дослівно, докладно, без проблем.
Так. Одним словом, роботи дуже багато в цей час, і від того, що
Я розумію, я тому я сиджу так і мовчу, тому що розумію, що зараз за що не візьмись, навіть кущі, малина, все треба на все звернути увагу, так?
все потрібно зробити вчасно, так. Щодо малини і полуниці, тобто клубніки.
Так. Так.
Дуже в цьому році сильно пошкоджується личинкою травневого жука хруща.
Mm.
Хробаки дуже сильно доймають в цей час і з ними необхідно боротися. Найкращим способом це буде профілактика, тобто знищення бур'янів на посадках полуниці. Дуже сильно шкодить пирій. В пирії завжди багато хробаків. І, відповідно, вони знищують полуницю. Другий момент в боротьбі з хрущем і його личинками – це внесення посилених доз азотних добрив. Це, з однієї сторони, підживлення самих рослин буде азотне, якраз цю пору потрібно. З іншої сторони, ропа, яка утворюється в ґрунті, образно кажучи, виганяє відтіля личинку хруща, і це забезпечує здоров'я наших малинових та полуничних насаджень.
Угу.
От.
Давайте ще додзвонювача послухаємо. Дві хвилини десь. Кажіть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, як боротися з раком на деревах? Чорний рак.
Ого.
Перше, рак буває як і на плодових деревах, так і на виноградних кущах, наприклад. По-перше, дерево має нормально освітлюватися і провітрюватися. Рак виникає при загущенні крони плодового дерева, при забур'яненні сильному.
Угу.
По-перше, треба прибрати ці чинники. Другий момент, якщо вже він появився, плодове дерево або кущ винограду можна спасти, якщо зачистити до живого цю ракову пухлину чи раковий наріст скребком і протруїти гасом, уайт-спірітом або якимось іншим розчинником.
Але є, є шанс врятувати дерево? Є, так?
Безумовно, чим раніше знайшли, тим і прибрати оці ж чинники, які сприяють розвитку раку. Буває сильна зволоженість, важкий ґрунт, загущеність крони, це і забур'яненість – це все якраз те, що сприяє розвитку раку на плодових культурах.
Угу, угу. Слухайте, дерева хворіють, так?
Як і люди, їх необхідно захищати.
Або, скажімо, як профілактику проводити, здоров'я такого, так, для дерев.
Безумовно, коли дерево нормально підживлено, полито, коли нормально сформована крона, то воно і не хворіє так, як це на запу...
Угу.
в старому запущеному саду. Не стільки старому, скільки запущеному.
Щодо поливу, сьогодні вже досить суттєво ще знову піднялась температура.
Волога,
Прогнозується, що досить тепло буде найближчим часом, ще більше.
так, але в ґрунті волога є достатньо, поки що для плодових дерев полив не потрібен.
Є, так? Угу.
Це хіба що молоді, посаджені тільки-тільки саджанці потребують поливу. А так, поки що в ці дні поки що не потрібно.
Поки що не потрібно, так?
Ні.
Ну, я буду вас відпускати. Розумію, що у вас роботи багато. Чекатиму на врожай гарний.
Будемо сподіватися, з виноградом прийду.
Я сподіваюся, що цього року, так? Ой, ну ще це будемо ще до винограду з вами зустрінемося.
Будемо Сподіватися на краще.
Ми ще до винограду зустрінемося. Так, о, навчили сьогодні, сподіваюся, багатьох з вас, як боротися з Оленкою Волохатою. <laughs> Тому вам ще раз дякую. Петро Мазур, завідувач науково-дослідної лабораторії садівництва та виноградарства Національного еколого-натуристичного центру Міністерства освіти і науки України, був гостем нашої студії. На сьогодні громадська приймальня закриває свої двері. Вам нагадаю, що сьогодні зустрічаємося у програмі «У центрі уваги» о шістнадцятій десять. До речі, будемо говорити на цікаву важливу тему у зв'язку з тим, що синоптики прогнозують, що в нас ще на нас чекає потеплішення. Ми будемо говорити про те, чи готові київські пляжі до зустрічі із нами. Отже, побачимося о шістнадцятій десять, а у програмі «Громадська приймальня» вже зустрінемося п'ятого травня у понеділок. До зустрічі.